Ми знаходимося між там, Хмельницькою та Тернопільською областю, то розділяє ці області річка Збруч. Ми знаходимося в базі в селищі Мартинківці над то, Збручем, отак вона і називається. Що ми тут робимо? Ми там, відновлюємо такий, ну, дитячий молодіжний табір там, для того, щоб реабілітувати там, дітей, ну, батьків, там, молодь і переселенців, і місцевих. Я сам там, з Макіївки, потім я ну, там, навчався у там, військовому ну, ліцеї, то, ну, десятий-одинадцятий клас, і потім я поступив у Маріуполь. І потім я, це ну, дванадцятий рік, ну, я як там, переїхав там, до Маріуполя, і я повинен бути, був не повертатися у Донецьк, то якраз там у п'ятнадцятому році у мене вже там була робота, у мене там була і машина, квартира, ну все це, і, і курс там рухнув, і все рухнуло, і все це потрібно було там робити спочатку. Ну, там повністю. Ну, от як зараз, <laughs> вже другий раз. І, і зараз я можу сказати, на там двадцять другий рік, це одне там з найкращих міст України. Ну, от, ну я це побув вже багато де, ну, <laughs> то за весь час ще більше багато де. Починав там то звертатись то на деталі, і зараз е, обираємо, де ми будемо жити е, далі з дружиною. І це такий там тяжкий вибір, і я не дивлюсь. І це дійсно у нас було ком'юніті активістів, і ай ті там розвивалось, бізнес. Ну, тобто, все це було там дуже файно. А, і я став не відразу на дванадцятому році о, то, головою студради о, то, гуртожитку. От, ну, це першокурсник, так, так мовити, то відразу. Ну, був у студраді, ну, катався і все інше. І потім о, якось о, це це не було кльово, ми тут тусили, робили там всякі там різні, там, вибач, різні проекти та різні то, заходи. Ну, от просто ми захотіли там прибрати. Ми прибрали. Захотіли ми там, е, там зібрати е, там кошти і там дітям щось там зробити, там свято чи щось. щось. Ми це не робили. Ну, у нас був отакий там драйвований колектив. Що є у нас ціль, ну, там, займатися переселенцями, В П О, е, працювати з травмами, там, розвивати там підприємництво, інтегрувати, ну, там, молодь, там, батьків і дітей у громаду. Ну, ну, тому що Маріуполь, ми не знаємо, ну, коли ми повернемось. Ну, якщо ми повернемось, ми думаємо, що там три з половиною роки.
Ну, це бит там наших волонтерів, п'ють чай. Це така там маленька кухня у нас. Тут там далі у нас є там комната, ну, там для відпочинку, для спілкування. Загально. Зараз от ми пройдемо. <laughs> Ну, тут вони там слухають музику, грають. Ще отакі от штуки є. Будуємо Україну разом. Це така громадська організація, да, з, з якою ми там запартнерились. І це все робимо. От у нас там другий поверх. От ми там почали там збивати штукатурку. Ну її там дуже багато, там, тому що вона вся сипеться, от, бачите. І прийшлося такий невеликий слой. Я побачив, що є такий конкурс. Ми з силою працювали по там, Донецькій області, там були там різні там проекти. Я хотів там підвищити свою там кваліфікацію в цьому. Я вже то, проводив там тренінги з адвокації сам, і за гроші, і безкоштовно. Ну, і я там думаю, ну, така організація, ну, серйозно. Ну, там, ну, та думаю, ну, а чому ні? Я поїду. Ой, це було онлайн, там, чи тиждень, ну, ну там цілим, мені там було, ну, незручно, от прям дуже-дуже, но я, я ото там виділяв, ну, там, часть, там дивився, що я знаю, я там відходив, то потім презентажки там дивився, ну, в такому форматі. І потім я, ну, досяг там ще, ну, якогось там рівня там знань, ну, там питав, працював, там познайомився там з людьми, там, та, це з деякими. І, і потім у нас там був там тренінг там в Одесі, там ми поїхали, там поспілкувалися, ще там наші ідеї. Ну, я там зрозумів, що е, це все було там не там задарма. Я, ну, досяг там знань, там з кимось там познайомився. У нас там були там плани по Донецькій області. Це, розумієте, наше там завдання, ну, коли ми там зовемо там волонтерів, вони тут і, і самі і реабілітуються, і це все це дишуть, і ще є там програми, там, які вони там, ну, не тільки працюють, а працюють вони там, там по чотири години, там, по шість, а, а весь час у них там і руханка, і вони плавають, і вони там і ще думають, там, там спілкуються, кушають, ну і таке інше, там займаються там саморозвитком, тому що це потрібно. О, ну, і ми зараз так там працюємо в партнерствах там, з усіма, тому що, ну, це, ну, тяжкий путь, то вибудовувати, ну, партнерські то, стосунки, то, ну, то взаєморозуміння і таке інше, но, ну, це путь воїна, <laughs> це путь то, ну, досягання цілей, і от, е, ми йдемо то, ну, на цьому шляху.
І це було на ком'юніті, ми поїхали, там відпочили, там попрацювали, там поспілкувалися із міністрами, із міністрами, із замміністрами. Тобто, ну, то це було окей. Це було класно. То про навички ми там ну, зробили план дій там по Донецькій області. Ідея з'явилась так, що ми хотіли зробити ну, таку екосистему, щоб у, у місті був там прихисток, там коворкінг, там гуманітарний центр і табір. От там прихисток, ну, у нас там дуже там довго, ми там бюрократичні питання хотіли це все зробити. Ну, ми там та поки там когось там поселили, але це все буде з, з жовтня, ну, там, якщо буде. От там коворкінг ми там зробили, ну, гуманітарний там, штаб-центр там, там займаються, там профільні ен ге ошки, хто цим тут займається. А, ну і от там табір, там був там а наша колежанка там знайшла підприємця, у кого він був табір, познайомились і якось ми поспілкувалися, ну і взяли там його в оренду. Це все <laughs> виробили, поставили, там, вичистили, ну, там, тому що територія була, ну, там, занадбана. І це, це все не робило там тридцять осіб. тридцять. Ну, з одинадцятої до ну, шостої, там, з, там, з перервами. Ну, тобто це, ну, то велика праця. Я знаю, що багато хто живе в прихистках, ну, в гуртожитках, там, десь там в хостелах. І дійсно немає там де працювати, ну, коли там потрібен там, швидкісний інтернет і все інше. Зараз у нас там є там, на двадцять осіб, ну, отак, то гарантовано, що буде все окей. Тобто тут там працюють п'ять, там десять кожного дня. Ну, потроху то набирається, ми там, там розвиваємось. Ще у нас там комп'ютери то будуть, ну, що тіми можуть там користуватись. І це буде, ну, ще там більший імпакт там давати, що люди можуть прийти, там, попрацювати і, ну, і вже не буде там це набагато більше, тому що, давайте так ми скажемо, що, що там багато хто що, що втратив, о, і комп'ютери, і ще, ну, буде тут і навчання, і перекваліфікація в такому плані. Там два місяці власними ми, ми збирали там донати, там свої вклали, ну, вкладали також. Ну, десь от ми там зібрали на донатах там, тисячі там, чотири тут, і нам цього хватило. На перший я ще там десять там, своїх там заклав. Це зарплатню там з іншого проєкту, я там працював там, там три місяці. Я от сюди там інвестував. Ну, а зараз ми в проєкті ен джі о Relocation, ми виграли грант, у нас є там на, на Це адміністративні, ну, витрати кошти, і ми їх то витрачаємо саме на оці, оці а, от штуки. Ну, там вісім там, тисяч в місяць, то, ну, на це нам там дається, нам цього вистачає. Ну, то хотілося б більше, але ми закупили це все, ну, задля цьому проєкту. От це все, ну, стоїть там за кошти от, ен джі о Relocation. Тобто, і це дуже там круто, що ми можемо. І зараз ще більше буде. Та всі можуть приходити. Ну, типу, та, там яка не різниця? У нас ми, ну, не там, ділимо на людей. Ти хочеш, там приходиш, ти працюєш. Ну, ну, ну основний, ми от не там відмовимо. Ми, ну, ми скажемо, окей, ми, та ми все розуміємо. І ми то не там ділимо, але основна реклама, основні наші бенефіціари – це релоковані ен ге ошки, це активісти, це ен ве пе о, щоб у нас тут було таке ком'юніті, да. О, от ти втратив все, ти, ну, ти починаєш все заново, і тобі так тяжко. Коли ти там не бачиш там діалогу, ну, що ти можеш там прийти, у когось щось там попитати, там з кимось там скомунікувати. Е, е, у мене що все ок, ну, я приїхав, у мене то в кожному місці є там знайомі. Ну, ну, почти то в кожному. Ну, тобто, я приїхав, мені там, там підказали, там підказали, там розказали цю, цю ситуацію, там, познайомили там з іншими і все таке. Ну, тут, то, коли там приїжджаєш, у тебе нікого нема, і ти все. Ну, я не знаю і не маю, ну, гарантії, що ми саме зробимо, і це все то змінюється на кожного місяця. Ми хочемо повернутися, ну, там через три роки в Маріуполь. Там були, ну, такі плани, і далі там розвивати це все. Тут ми залишаємо там дуже там класну інфраструктуру, ми залишаємо соціальне підприємництво, ну, яке буде тут там працювати як е, це по реабілітацію, ну, дітей, молоді і всього іншого. Ну чому ні? І цей коворкінг там також. Там, хто захоче тут там залишитись, залишайте та працюйте. Хто хоче уїхати, уїжджає, все. У нас є стратегія, є сталість як у організації, і є там перспективний план, і ти не розумієш, де ти, то які проекти там тобі покривають там, там заробітну плату, там, в якій ти сфері ти можеш там працювати, то, доколи у тебе та буде там наступний проєкт. І от ти отак та, та все бачиш, там, там два роки попрацював, там у тебе є. І ти бачиш, що там це все рухається. Ну, якщо ти будеш там залишатись там на місці, ну, там, це робити один і той же там тренінг там, п'ять років. Ну, це все. Ну, ти, ну, і ти там дійсно вигориш. Там потрібно їздити на форуми, то спілкуватися, участвувати в таких програмах, як і «Сила», і інше. Ну, там для того, щоб, ну, та розвивати компетенції і йти далі.